Всечесні отці, дорогі браті і сестри, церковні дзвони сповістили усьому світові, що Христос воскрес. І ця радість передається від серця до серця, з уст в уста. Христос воскрес із мертвих. Своїм воскресінням Він переміг смерть і дарував нам вічне життя у Царстві Своєму. Ставши людиною, Син Божий прийшов у світ, терпів страждання і приніс себе в жертву, щоб спасти кожного з нас. Несучи свій хрест, Він долав важкий шлях на Голгофу. Нині на Голгофу іде наш український народ. Несе хрест своїх страждань, падаючи, знову піднімається, бо відчуває постійну присутність нашого Господа, Його підтримку і допомогу. У ці дні просимо Воскреслого Христа, щоб дарував нам швидку перемогу, послав у душі наші щирість і любов. Допоміг кожному з нас достойно пройти власну Голгофу. Просимо допомоги для наших воїнів, що в нелюдських умовах, ризикуючи життям, мужньо перемагають ворога. Просимо допомоги для волонтерів і всіх людей доброї волі, котрі долучаються до нашої перемоги. Сьогоднішнє свято – це свято перемоги, перемоги добра над злом, життя над смертю, правди над неправдою. Ісус Христос несе нам світло надії та віру у Воскресіння, додає сили і любові кожному серцю. Бо єдине, що здатне перемагати у цьому жорстокому світі, це любов. Любов до Господа, любов до ближнього, любов до Батьківщини. Віримо, що разом з Христовим Воскресінням воскресне Україна. І в цій вірі єднаються мільйони українців, єднаються з нами і інші народи, від яких ми відчуваємо постійну підтримку. Вітаю усіх з великим святом! Нехай Воскресіння Христове увійде в кожен дім, у кожне серце. Нехай підтримає тих, хто втратив своїх рідних чи близьких. Нехай надасть сили і мужності нашим захисникам. Нехай наповнює наші серця радістю та любов'ю. Христос воскрес! Воістину воскрес!